Привіт, сталкери! Дуже, дуже давно не було гарних новин по грі, але світло в кінці тунелю видніється, радійте. Загалом маю інфу про новий глобальний патч, про новий енергетик по сталкеру, навіть маємо відео з демонстрацією змін, які будуть в новому патчі, та справжнє сталкерське кіно. Отож, якщо ви ще не підписані на канал, підтримайте ком'юніті, бо лиш половина з вас підписані. Це якась фігня, будь ласка, виправляйтеся. Ну і лайк, лайк під відео, дякую. А ми можемо починати. Отож, минулого тижня мій колега-контентмейкер по сталкеру Спартан Мозі в своїх соцмережах повідомив, що тестування патчу вже на той час почалося, а значить, що бачити нам його вже ось-ось на днях. До того ж, нещодавно ком'юніті-менеджери повідомляли, що цей самий патч має вийти вже в травні, що в принципі і так є очікувано, але все ж. До того ж звучало запитання від самого ком'юніті щодо того, чи планують переробляти мутантів в сиквелі, на що була відповідь, цитую: «Наступний патч матиме покращення поведінки мутантів, покращений стан пильності та реакції на те, що їх оточує, а також покращену поведінку мутантів під час бою загалом. Також ми створюємо деякі нові функції для наших мутантів. Наприклад, Бюрер зможе використовувати свої телекінетичні здібності, щоб ловити та кидати гранати. А цей момент мене жорстко так зафлешбечив в далекий 2007-й, в часи другого епізоду Half-Life 2, коли комбайни жбурляли в нас наші ж гранати, що gameplay відчувалось ну просто кайф. А ми йдемо далі. Трохи пізніше з'явилися нові, що важливо, офіційні відео мутантів, точніше їх нові анімації, які нас очікують в патчі 1.4, а це поїдання не зовсім живих істот сліпими псами та баюнами. Виглядає класно, давайте ще і більше. Ну і головний момент на сьогодні – це новина з Діскорду, де й нам розповіли, що патч вийде точно вже наступного тижня. Він буде важити, як і попередній. Сам патч буде виправляти в основному бойову поведінку NPC. Також обіцяють покращення для світла та тіней, що є найважливішим для нас. Також кажуть, що пофіксять появу нових випадкових аномалій після викиду. Тому патч очікуємо вже на днях. Як тільки він вийде, дам знати і обов'язково буду стрімити, все як завжди, тому чекатиму вас. До речі, Stalker Legends of the Zone Trilogy отримала рейтинг в Тайвані для Xbox Series та PlayStation 5, а це значить залізобетонно, що Next Gen оновлення для нових консолей вийде вже дуже скоро. Там обіцяли графічні покращення, оптимізацію та багато іншого, тому очікуйте в скорому часі. Йдемо далі. Сьогодні стало відомо, що з'явиться новий сталкерський енергетичний напій зі смаком м'яти, лайму та ожини. Такий собі сталкерський мохіто. Щоправда, зловживати енергетиками я вам не раджу, але хоча б один спробувати обов'язково варто, коли з'явиться на полицях. Цікаво, яким там буде смак.
Також маємо короткометражне відео від нашого підписника, мого друга Рост Арт Лего. До речі, якщо що, це ні разу не реклама, просто хочу два слова розповісти про хорошу творчу людину. Його канал та саме відео буде в описі. Перейдіть і кайфаніть від лампового сталкерського українського кіно. Раджу, це справді атмосферно. Офтоп, вчора вийшов новий трейлер «Мафії», який раджу вам зацінити. Так, це не та сама мафія майже минулого століття Америки, за що ми її так полюбили. Та атмосфера, яка просто назавжди в серці. Ця ж мафія – це інший вайб, абсолютно інший. Але розробники, думаю, мають шанс спробувати себе в іншому сеттингу. Хто зна, можливо, в них все вийде. Але все ж ідеально для мене десь з часом отримати ремейк моєї улюбленої другої мафії, а там робіть, що хочете. Все ж раджу, перегляньте новий трейлер. Ну а на сьогодні, мабуть, все. Дякую, що залишаєтеся. І так, скоро контенту побільшає, адже якась двіжуха по сталкеру ніби намічається. Тому готуйтеся до скорої зустрічі.